Розпочалася, друзі, гра наступна. Матч у дивізіоні. Відразу кілька інтриг чекають нас у цьому поєдинку. Давайте після цієї атаки. Константінов, ще одна атака від ЮІД, передача. І тут лише голкіпер може завадити. Але Маслюків ЮІД Олександра Уса, Денис Пономаренко для Атлетико. Аут розігрувати мені. Він встановив для партнера, сам зробив забігання. Кульша. Простріл! М'яч опиняється у сітці воріт. 1-0. На 9-й хвилині Атлетико відкриває рахунок усім поєдинку. Награна комбінація від команди Олександра Котляра призводить до першого забитого голу. Ну і в завершенні здорово зіграв партнер. ЮІД пробиває, у кут не зумів поцілити, зреагував Колесник. Бур'ян підхоплює Валентин. Валентин. Валентин низом із лівої ноги. Кульша. Кульша ліворуч. Куценко один в один тут, але на швидких ногах суперник. Аут розігрує команда у червоній формі Орлов. Помилка при передачі ноги суперника віддав Кислиця. Кислиця б'є нога. Кислиця з лівою заряджає. Розрядив ліву ногу. Максимально. Андрій Кислиця, Андрій Кислиця. Неможливо, неможливо було не звертати увагу на його повернення до складу Атлетико. І ось воно. Доставив партнера, той повернув. Константінов. Константінов пригальмовує верховий пас і удар головою у ближній. Фолу проти нього не було. Маслюківський. ЮІД відбирає. Ус. Ус з лівої пробиває Олександр Ус. Кислиця центром спрямовує. Перехоплює ЮІД на власній половині. Ус. Ус, Ус, удар. І нарешті м'яч летить до рук Івана Колесника. Іван. Іван у лівий фланг. Олександр Левчук. Левчук прикриває. М'яч пробиває по воротах.
Спершу Ус у другому таймі, зараз уже Олександр Левчук, але тут втікає від Левчука і від партнера. Викотив рахунок 3-0. Восьма хвилина другого тайму, 3-0 Олександр Кульша. Тут виключно клас. Тут виключно клас, особливо. Особливо. 28 я давай. 28 я давай. Гол! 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 4-0! 4-0! Дев'ята хвилина другого тайму. 4-0 на користь Атлетико. У п'яти зіграних матчах, поки без урахування поєдинку із Атлетико, пропустив лише 4 голи. А зараз п'ятий! А зараз п'ятий влітає! 5-0 Андрій Богач! Андрій Богач! Що там мовить Олександр Ус? Він спершу посміхнувся, але в цій усмішці мінімум, а можливо, і взагалі не було граючого тренера. Атлетико вибиває в ноги Пономаренко, але в кроці від нього суперник. М'яч він перехопив, контратаку розвиває. Закревський. Константінов, простріл. Спершу не встигав Богач закрити шлях м'ячу до Куценка. Можливо, проходила б ця передача. Зараз проходить передача. Куценко головою. Куценко забиває перший гол ЮІД на 18-й хвилині другого тайму. Олексій Куценко під шостим номером. 1-5 таким чином на табло. Реагує Олександр Кульша після цього пропущеного голу підопічними. Бере він тайм-аут. Фінального свистка. Константінов, простріл. Минулого туру, коли зараз Атлетико забиває в шосте. 6-1. Простріл замкнений. Ще один результативний розіграш від жовто-чорних. Розпочату думку ми продовжимо і закінчимо. 6-1 уже. 6-1. Знову перевага в 5 голів у команди Олександра Котляра над ЮІД. Тож, минулого туру, коли Атлетико Київ зіграв у нічию з ФК Міст Тім 3-3, хлопці на чолі із тренером уже після розбору гри, можливо, годину.